У ясний осінній день скажем разом добрий день. Треба всім нам привітатись, добрий день. Дружно й весело сказати добрий день. На минулому музичному занятті ми з вами познайомились з піснею «Краплинки», а сьогодні я пропоную її заспівати разом зі мною.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить, краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Гопак – це старовинний український танець, що давно вже став національним. Танець походить ще й з козацьких часів, але й донині не втратив своєї популярності. Завдяки тому, що в гопаку використовуються віртуозні та карколомні стрибки у швидкому темпі, дивитися його виконання – це суцільне задоволення. Сам танець відображає у собі усю широту української душі та давно вже став візитівкою української культури. Гопак змальовує своєрідний діалог, в якому чоловіки демонструють свій характер, силу та мужність, а дівчата – свою витонченість та красу. Історію виникнення гопака пов'язують з бойовими тренуваннями козаків Запорізької Січі. Тому спочатку це був виключно чоловічий танець. Гетьмани, взявши булаву, починали танцювати в центрі кола, а входили в коло козаки, підтверджували цим їх верховенство. Назва гопака походить від слова гопал – стрибати і від аналогічного вигуку гоп. Гопак – це бойовий танець, в якому бойові удари здійснюються ногами. Це так звана кругова оборона. Коли козаків оточили, вони утворювали коло хоровод, в якому один міцно тримав інших, і вирвати людину з хороводу практично неможливо. Гопак – це бойовий танець, кожен його рух – це бойовий прийом, бойовий удар. Танець первісно називався козак. Танцювали його з шаблями в руках і без шабель. Ви не зрозумієте, що який рух руками означав.